Привіт, дівчаточка! Ось такий ще отримала набірчик. Це вже у нас набір Sensational, компанія Farmasi. І зараз я вам розповім, що ж у нас в цьому наборчику присутнє. Ось така золотиста коробочка. Коробка дуже щільна. Ось у мене на задньому плані є, я отримувала в тому ось такий набірчик, а тепер у мене ще є такий. У нас це такі два наборчики є. В каталозі їх немає, але вони є на сайті. Дуже щільна, міцна коробка і ось таке наповнення. Ой, як воно ж чудово все виглядає. Золоте таке все гарне. Аромат Sensational. Є в нас в каталозі аромат. Він коштує 599 гривень. І є у нас парфумований лосьйон для тіла в каталозі. Він коштує 109 гривень. А також у нас в цьому наборчику ще є парфумований гель для душу. Я вже спробувала цей аромат. Він приємний, він весняно-осінній, він такий чаруючий, він дуже-дуже гарно пахне і виглядає взагалі чудово. Золото таке шикарне. Верхні нотки у нас бергамот, зелене листя та персик. Ноти серця. Це в нас водні ноти конвалія, троянда, жасмін. І базові ноти це амбра, мускус і сандал. Він можна і на вечір, і на день його наносити. Дуже, дуже цікавий аромат, дуже класний, дуже приємний. Ось такий набірчик. Ціна такого наборчику у нас 500 гривень. Класно, дуже якісно, дуже шикарно все виглядає. Тепер я власниця двох таких чудових наборів. Ха-ха. Хто хоче такі самі, пишіть, замовимо.